Всім привіт! Будемо сьогодні турніри. Лут за Титана. Дивлюсь, мало щось я вдарила, явно провтикала за тапки. М-ку дали, ефірку дали, капець. Прям насипали. Угу. Так, щось моя оборона навіть виграла. Угу. Так, тут прям скільки няшок роздають. Дивно. Ну, я <laughs> цей квест проходила на авто. <laughs> Чесно кажу. Все на авто проходила. Взагалі я тут нічого не старалася. Так що то таке. Так, блін, не туди зайшла. Блін, наскільки роботи, квести не пройдені. Господи, помилуй. Так, ну що? <laughs> Не б'ють, я така бачу. Спокуслива. Ну, що тут у нас? Гунар. Гунар не страшно. Бабуля. Буде реситися, так і погнала. Нехай той гунар стоїть, нехай кидається розподілення. Можливо, я якось проб'ю, може ні. Всяке може бути. Так. Є 3 по 3 зелених. Ах ти ж козявка лікуєшся по своєму класові. Ну, в принципі, по червоним вже сумно. Мені ще й того сповільнили. Бутса. Ну, цей пан уже майже фуловий. Файно він так собі відлікувався, можна так сказати. Так, що будемо робити? Лікуватись може зараз, бо в мене бастер при смерті. Ну, нехай. Тоді взяти собі Фаєза, зробити зарел. Ну, цього я, до речі, не проб'ю. Це комбо летить.
Треба сюди було його брати. А я досить таки самовпевнено сюди пішла. На цього пана. Думала, у мене там все вийде легко. Цими зеленими його пробити. Та ніфіга. Мені що не подобається, що я не можу досі червоних зібрати. Щити в мене будуть один хід. З Хельги в таймінг я не попадаю. Угу. Трійка червоних, нарешті. Ще одна приїхала. Ну, тоді можна. Сорян. Захотілося чомусь. Так, пан Хельгі. В принципі, пахне тут поразкою. Такою знатною. Дуже такий пасивний центр, а я тут ніфіга з ним зробити не можу. Де би мені взяти ще зелених, га? Трійка є. Дракон жовтого кольору. Це дуже добре взагалі-то. Так, ті двоє зараз будуть ультувати, і бабуля буде лікувати. Звичайно, я невчасно відлікувалася, ну просто ми вже точно вмерли. Бо так, можливо, є якісь шанси. Ну, це дуже маленьке, можливо. Тички. Ще одна тичка буде. Зараз будемо ще горіти. Зараз буде дві тички. Навіть вона вижила. Ну. Ну, тоді можна зрізати їм атаку, щоб вони менше били. Щоб це не було настільки боляче.
Зараз, я так думаю, немає ніякого сенсу диспелити Гунара, бо він зараз знову зарядиться. Зараз він відультує, тоді буду його диспелити. Час рахують і почали підвищену шкоду рахувати. Так. Ну, погано, що я не заряджусь цим фаєзом зараз, щоб в мене ще лікування було. Повинні вижити? Ні. Вже дуже велика шкода. Все 30%. Ну, що можу сказати? Погнали так. Тоді, можливо, щоб Гунара прибити, зробити так. Ой, бабулю прибрали, але зараз буде Гельгі бити. І буде в мене горіння. Ну, боляче. Боляче, боляче. Ну, нехай так зроблю. Добре, що хоча б горіння не таке велике. Можна тут трієчку забрати. У мене лишається 3 хвилини. Тоді таким чином ця вмерла, це дуже добре. Фух. Що можу сказати? Халепа, важко. Така ситуація в мене тут вийшла. Цей вмер. Бастер вмер. Гунар все-таки дав прикурити. У мене ще, блін, і часу не так багато. А я з ним оце так довго мучилась. Так, ну що? Давай тебе таке червоне, ми, я тобі, думаю, тобі вистачить. Все, є таке. Ну що, хто там далі? Тільки адекватних давайте, легеньких, будь ласка. Вітражні і мульт. Вітражні і мульт. Ну, прям, ну, не знаю. Ну, кого тут взяти? Брати синеньких для шкоди. А лікування? Може тоді цю взяти? Мульта. Ну, пасивно, дуже пасивно виходить.
Так. Що у нас тут? Два по три синіх, так? Так. Ну, з цією дівчиною прощаємося, це вже добре. Ганджу заряджаємо. Ні, не заряджаємо. Так, тоді активовуємо либідь, можливо, тички будуть. І давай тебе сюди. Тоді стукнемо. Якось би беліт ще прибрати, щоб вона не лікувала. Було б непогано. Але. І можу взяти ще трійку синіх, але не хочу. Ну, нехай сюди спочатку. Блін, сповільнені ми. Це мій баран сповільнений. Так, ну ця вже панянка буде ходити. Тоді нехай ходить. Тоді попробую задиспелити її броню. Чи що? А, вона відображення поставила. Це вона в мульті ставить броню. Так, тоді тут трійку синіх забрати. Ну, тоді активовуємося, щось там стукаємо. Погано, що після дракона <laughs> це не стукає либідь. Ну що, тоді можна тут спробувати щось. Фігово. Блін, мені би беліт винести, чесно кажу. От було б взагалі шикарно. Тоді підлікуємося. Ух ти. Ух ти, нічого собі. Це добре. Так. Ну, погнали. Знову по старому методу. Ну, що можу сказати? З цієї буде погано, бо вона по класові лікується і по ульті лікується. То це взагалі не кайфово.
Так, мої ці зарядились, добре. Б'єм. Все, добили. Ура! Тичками затицяли. Далі. Знов гунар. Знов гунар. Знов гунар. Ну, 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 ну. Ну, що тут? Ну, як тут? Що тоді? Йоу нехай лишаємо. Але хотілося б більше зелених. Ця в мене тут, звичайно, ні про що, чисто для того, щоб з камінчика дужче бити. Ну, не знаю. Синіх взагалі халепа. Ще й така сильна халепа. Ну, нехай так. Ну, нехай таким чином. Цей пан вже ультує. Червоних нема, а тут мені червоний кристал пропонують. У мене болить щось при смерті. Що це, доведеться лікуватись? Ну, нехай. Так. Ну, добре, нехай тоді тут. Тут трійка. Чому ще не зарядився цей гунар? Дивно. Так, ну що, тоді відлікуємося, зріжемо їм атаку, можливо. І погано, що трохи я не можу вбити гунара, бо в нього стоїть ця броня, розподілення, воно не знімається. Так, тоді либідь погнала і цей пан. Зараз у нас буде слимак ультувати. Ну, зробимо таким чином у нього. Ще якби його <laughs> гунар не підліковував, було б цікавіше. Так. Скільки хп в цих слимаків? Майже, ну, 850 у цього вбив. І тут 850, ну багато, блін. Ти слухай, ти не міг менше вдарити. Взяв, просто вбив, ні за що.
Жесть. Зараз буде Хельгі ще бити. Чи може Хельгі треба було роздраконити, щоб він мені, поки в нас оці відлибідь, бо треба було його тоді трогати. Так. Добре, в нас будуть щити до Хельги. Боляче. Дуже боляче. Так. Ця панянка, потім цей. Чим же Гунара прибита? Може, отак зеленими стукнути трохи? Ну, оце я це ще слимака буду ще 2 дні бити. Взагалі, нуль йому. Ну, хоча б на нас не повісилося смаження. Якось воно не так. Трійку можна взяти зелених, ну мені би синіх. Все одно все фігово. Не подобається <laughs> мені тут моя ситуація, вона дуже плачевна для мене. Так, трійка синіх. Ну, це зараз уб'є. Ну, майже. Так, погнала либідь. І цей пан. Ну, нехай тут трійку зелених. Тепер би відлікуватися. І тоді спробувати щось таке. Зелений кристал. Ну, в цього ж одно. Броня стоїть. Либідь капець. Все злетіло. Чому били саме в неї? Хз. Так, Фаєс. Підвищена шкода пішла. Ну, добийся синіми, будь ласка, ні. Не сьогодні. Час почали рахувати.
Ну, і я пропоную лікуватися, бо моїм там тяжко, важко. Зараз буде Бальтазар бити. А може і не буде. Може я його так оп. Все дуже добре. Взяти трійку синіх, мабуть. Щось сьогодні дуже довгі, блін, часу мало. Дуже довгі сьогодні в мене бої. Оце вгатив, оце вгатив, жесть. Оце вгатив, капець. Мабуть, не вистачить тобі. Ну добре, зараз тоді спробую цим добити, як ні, то під ним ще є зелені. Ні, вийшло добре. Так, далі. Блін, ще два бої. Ну так і йде. Треба було хіба взяти синього ще одного. Ну, нехай так. Червоних забагато. Можна забрати тут зелені. А ще раз зелені я зможу забрати? Зарядиться він чи ні? <laughs> Блін, я зараз. Я докрутилася, коротше. Я тут довертілася. Жесть, просто одна ульта, все, мої всі лягли. Хто молодець? Я молодець. Жесть. Ну тут треба було брати більше синіх і менше виділуватися. Оце вгатив. Жесть. Щось вони такі скажені. Це затицяли просто. Я розумію, що у нього там 100% було все, що він такий весь жирний, мощний, але ж, блін. Це було дуже боляче. Нулик. Так. Угу. Весело. Беремо того козла сюди. Нехай буде. Погнали. Троє червоних в центрі. Вітражні. Так, а тут синіми халепа. Якщо в попередньому бої мені давали можливість розгулятися, я нею <laughs> скористувалась, а то тут мені сказали, не, не буде.
Джахангір можна 7 скласти, отак одним ходом. Дуже добре. Бо якби він ультував, то була б мені халепа. Велика, велика халепа була б. Так, в кого першого? Я пропоную сюди в лікаря. Ну, прям не знаю. Угу. Добре, щоб то воно що то приїхало, але погано, що не під нею. Тоді нехай таким чином. Чудово. Ну, можливо, доб'ється. Добре. І лишається одна либідь, яка, по суті, тут нічого не робить. Зараз ще тички будуть по ній. Все. Тут вийшло все легко. Блін, ну попередній мій це, звичайно. Так треба вміти. Ой, все. Так треба вміти програвати. Дуже я далеко в рейтингу, прям капець. Ну завтра ще буду турнірити. Війну бити не буду. Я в попередньому турнірі говорила, що я цю війну не воюю. У мене знята галочка, але наступна вже буде. Так що все, всім до лукавня, всім пока-пока.